В даному відео ми розглянемо декілька варіантів для організації групової роботи під час дистанційного навчання. І перший з них – це робота в групах за допомогою Google Meet. Для цього вам необхідно мати два діючих та, головне, різних посилання на зустріч. Алгоритм створення посилання ви можете побачити на екрані. Перше посилання основне, за яким всі діти заходять на ваш урок. Друге посилання ви можете скинути у чат після того, як розділили дітей на групи. Одна із груп покидає основну зустріч та переходить за посиланням у чаті. На вашому екрані повинні бути відкриті обидві зустрічі. Таким чином ви зможете чути та бачити обидві групи, підказувати та коригувати роботу дітей і після закінчення часу повернути дітей на урок за основним посиланням, надіславши його у чаті. Другий спосіб – це робота на інтерактивній дошці. В нижньому меню Google Meet натисніть на три точки. Далі оберіть функцію «Дошка». Після чого вам відкриється додаткове меню в правій частині екрану, на якому слід обрати кнопку «Почати роботу з дошкою». Дана функція відкриє вам інтерактивну дошку у новій вкладці. Далі необхідно настроїти доступ за допомогою синьої кнопки у правому верхньому кутку. Натиснувши на неї, надайте загальний доступ всім, у кого є посилання, зі змогою редагування і натисніть кнопку «Копіювати посилання». Тепер, вставивши його у чат, діти зможуть додавати елементи, писати, відмічати все необхідне зі своїх гаджетів. Також, за необхідності ви можете демонструвати дошку в Google зустрічі.